Роки минають, змінюються владці й сама столиця. Лише одне залишається сталим – Київ затоплюють зливи. Це вчорашній потоп.
А ви звідси виїдете, ні?
Може вам допомогти? Можете водити. Ой-ой-ой.
Заляв дощ не лише дороги, тротуари й зелені зони на вулиці. Вода затекла й на паркінги, у підземні переходи, підвальні й напівпідвальні приміщення.
Полностью прорвало крышу.
А все через далеко від ідеалу дощову каналізацію. У столиці до проблеми підходять не з того боку. Стічну систему не замінюють, а тільки усувають наслідки. Щоб відкачати воду, залучили понад сотню працівників гідрослужб та більше за 20 одиниць техніки. У столичних владців, мабуть, є важливіші справи. Одразу, як вода зійшла, мер взявся до ремонту доріг, тих, які напередодні плавали.
Ми бачимо там університет, великий потік людей. Маленька, але вкрай важлива, тому що вона була в занедбаному стані. Зараз робимо широкі тротуари, зелені зони, робимо підземні смітники, робимо велодоріжки. Інтенсивність обов'язково.
Дар'я Курнос, Станіслав Романюк.
Зараз керівником департаменту Русланом Кандікором перевіряємо.
Новини 33 канал.